Добрий ранок, прекрасні люди. Зараз у нас з вами такий період починається, коли е, сусіди трохи активуються і починається більш така масова атака по всій Україні. Що робити? Друзі, давайте в першу чергу не панікувати. У нас є сильний вірний Бог. І не один волосок не впаде з кожної людини, якщо не є на то воля Божа. По-друге, хочу сказати, щоб ми з вами були сильними в тих приміщеннях, де ми знаходимося, коли йдемо в безпечне місце. Да? Хтось іде в убіжище, хтось іде на вулицю, хтось іде в підвал, у кого які є моменти. Прохання, щоб ми з вами були віруючими в той момент, щоб ми не були на емоціях, не були під владою паніки, тому що Бог Каїну сказав: гріх лежить у порога, ти господарюй над ним. Що це означає? В момент, коли таке трапляється, наша задача прославляти ім'я Бога. Наша задача співати, молитися і таким чином надихати інших людей, мати спокій, рівновагу для того, щоб в тій чи іншій ситуації зробити правильні кроки і правильне рішення. Але коли ми в паніці, ми перепинаємо нормально дихати, мозок не, до нього не потрапляє кислород, і ми не можемо адекватно мислити. І, і ми навіть не мислимо на тваринному інстинкті, щоб врятувати себе і своїх рідних. Тому дуже важливо, щоб ми тримали в рівновагу і були віруючими на тих місцях, де ми знаходимося. Бо це вкрай важливо. Навіть через ці ситуації Бог хоче, щоб ми з вами прославлялися. Ми можемо зустріти різних людей, які вже пережили втрату, вже пережили різні моменти. І треба в цей момент просто підійти і сказати: можна я тебе обійму? Можна за тебе помолюся? Я бачу, що ти сильно боїшся, я хочу тебе підтримати. Повірте, люди відкриваються, я це знаю на тисячу відсотків. Люди відкриваються, їм стає легше, що вони не одні, вони можуть когось помацати, потримати за руку і зрозуміти, все окей, все добре, ми впораємося, я тут не один. Це як мінімум, що ви зможете зробити. Але якщо ви в цей момент ще скажете про Бога, то ви просто, як я кажу, надлюдина, надвіруюча людина, яка дійсно гідно прославила ім'я Бога. Тож давайте пам'ятати в ці дні, поки йде така масова атака, що ми з вами е, йдемо за кимось, і це не просто хтось, а це великий, всемогутній, люблячий небесний батько. Боже, дякую тобі за цей день і дякую тобі за можливість бути тут і зараз. Дякую, що допомагаєш надихати людей, давати розуміння, підтримку, тому що дійсно всяке в нас спрацьовує, але ти той Бог, який все контролює, ти той Бог, який піклується про нас, ти той Бог, який направляє і хоче, щоб ми були трошки інші від людей інших, тому що в них немає живого духа, як в нас. І я дякую тобі за цю підтримку, за цього втішителя, за те, що ти даєш нам такі сверхощущення всередині нас, тому що ми є сосудом для Духа Святого. І я дякую тобі за це. Допоможи нам прославляти гідно Твоє святе ім'я в цей період і в ці дні, але при цьому бути опорою і підтримкою для тих, кого ти пошлеш на нашому шляху. Амінь. Друзі, всім гарного дня!